Не треба шукати опору зовні, тому що вона знаходиться всередині вас. Це саме про самоцінність, впевненість і розуміння того, до чого ви прагнете, чого ви хочете досягнути. І сильна людина – це саме та особистість, яка не чекає похвали або підтвердження своєї значущості в цьому світі. Якщо ви самостійна і цілеспрямована людина, ви маєте розуміти, що буде дуже багато людей на вашому шляху, які можуть вам якимось чином ставити палки в колеса, можливо, відмовляти від якихось дій. І це може створити певні незручності або навіть заставити вас сумніватися в тому, що ви робите на сьогоднішній день. І ви маєте створити такий певний кокон від е, тих людей, які намагатимуться вас збити з вашого шляху. І найголовніше, щоб ви самі розуміли, для чого ви це все робите, що вам це дасть, і який кінцевий результат ви хочете отримати. І саме зараз потрібно бути чесними та відвертими по відношенню до себе, тому що від цього залежить ваше майбутнє і саме ті результати, які ви отримаєте. Пробуйте, помиляйтеся, створюйте якісь нові проекти, креативні ідеї, знайомтеся, знаходьте тих людей, з якими ви можете створити партнерки, партнерські стосунки і створити якісь так само амбітні та дуже масштабні проекти, які не тільки вам допоможуть реалізуватися, але так само принесуть користь та значущість іншим людям. Ви можете все. І завжди про це пам'ятайте.